Audi A чотири Allroad тринадцятого року, два нуль бензин, е, класний має колір, лінзовану оптику, противотуманки, омивачі фар на легкосплавних дисках, в універсалі. Тому, я думаю, дуже вона вмістка. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Оба. Салон шкіряний, все дуже класно зберіглось. Панорама, яка електрорегулюється, шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, також є датчики світла та дощу, е, електрорегулюється водійське сидіння і є пам'ять на дві персони. Електрорегулювання, складання і підігрів дзеркал заднього огляду, повний електропакет. На підкермових пелюстках є круїз, є управління мультимедіа, бортовим комп'ютером, екранчик мультимедіа, ось так він виглядає. Є підігріви сидінь, клімат, е, коробка автомат, машинка заводиться з кнопки, електроручник, тут також можна керувати мультимедією, що дуже зручно. Задній ряд такий комфортний, також все в гарному стані.
Бардачок тяжелый, да.
Ого, а що це з ним? Нормально відкривається підлокітник. Ось тут таке є місце для вашої трапези, і так нажимаєш, і виїжджають підстаканечки. Все дуже зручно, компактно зроблено, тому машинка продумана. Задні парктроніки присутні, кришка багаж... на кришці багажника присутній електропривод і дуже великий багажник, що, звісно, для універсалів не дивно. І в комплекті тут у нас є запаска. Також присутня камера заднього огляду, підігріви заднього скла. Все є в цій машинці, що вам потрібно. Чекаємо вас на AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.